Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці запоріжці чули вибухи. Ворог атакував цивільну інфраструктуру Широківської громади. Загалом за добу окупанти вдарили по Запорізькій області більше 300 разів. Знищили лікарню, пошту, будинки та машини. Найбільше руйнувань від кабів. Люди не постраждали. Матеріальну допомогу від міста можуть отримати запоріжці, які потребують дороговартісного лікування. Аби оформити її, треба звернутись до відділу прийому громадян Департаменту соцзахисту населення. З початку цього року гроші на лікування вже отримали 253 людини. Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Через російський обстріл вранці відключилася повітряна лінія Запорізька ТЕС «Феросплавна». Найбільша в Європі атомна електростанція залишилась лише на одній лінії електропередач. Українські школярі можуть пройти національний мультипредметний тест за кордоном, а саме у 57 містах 32 країн, зокрема у Польщі, Німеччині, Іспанії, США та Канаді. Кількість місць для участі у тестуванні обмежена, тож треба встигнути зареєструватись на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Працівники комунальних та бюджетних підприємств на тимчасово окупованих територіях Запорізької області по кілька місяців не отримують зарплату. Про це повідомив голова Запорізької облвійськадміністрації. Місцеві жаліються колаборантам, а ті посилають їх до окупантських силовиків. А далі нічого не відбувається. 9 шкіл прифронтових громад Запорізької області першими в Україні отримали ноутбуки з унікальним контентом «єКідс» для мобільних класів. Діти матимуть доступ до цифрової освіти, а вчителі та психологи зможуть пройти онлайн-семінари з використанням штучного інтелекту. Кредити для мікро, малого та середнього бізнесів на Запоріжжі будуть вигіднішими. Запорізька ОВА буде частково компенсувати відсоткову ставку, а Ощадбанк розширить перелік кредитних пропозицій для підприємців. У ЗОВА сподіваються, що це допоможе бізнесу розвиватися і збільшувати кількість робочих місць в області. Не пропустіть сезон магнолій у Запоріжжі. Зараз він у розпалі. Містяни стають у чергу, аби зробити кілька яскравих фото на пам'ять. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.